Продавали довідки з інвалідності. Слідчі затримали зловмисників, які організували незаконну схему уникнення мобілізації, інформує ГУ Нацполіції в Черкаській області. Горе-бізнесмени за хабар у 5 тисяч доларів обіцяли посприяти в оформленні необхідних документів про фіктивну інвалідність. За даними слідства, 42-річна лікар-терапевт одного з медичних закладів Черкас вступила у змову з 38-річним чоловіком. Фігуранти вимагали винагороду від охочих уникнути служби в лавах ЗСУ за вплив на уповноважених осіб для оформлення та видачу фіктивних документів, які є підставою для отримання групи інвалідності. Отримана підробна документація дозволяла зняти особу з військового обліку. Викрили злочинну оборудку слідчі слідчого управління ГУНП в Черкаській області спільно з працівниками військової контррозвідки СБУ під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури. Затримали організаторку схеми та її спільника після отримання неправомірної вигоди в процесуальному порядку. Парі вже повідомили про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Їм обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєне жінці та чоловікові загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Тривають слідчі дії.